Номер 1080, сторінка 236. Розв'яжи рівняння. Перше 29 дев'ятнадцятих відняти. Відкриваємо дужки. Х відняти 5 дев'ятнадцятих, закриваємо дужки, дорівнює 14 дев'ятнадцятих. І друге рівняння 27 39 відняти х. В дужках додати 15 39 дорівнює 17 39. Розв'язуємо перше рівняння. Маємо зменшуване, від'ємник, різницю. Знаходимо, чому буде дорівнювати весь від'ємник, тобто наш вираз у дужках. Х відняти 5 дев'ятнадцятих дорівнює. Для цього потрібно від зменшуваного відняти різницю. 29 дев'ятнадцятих відняти 14 дев'ятнадцятих. Відняти 5 дев'ятнадцятих дорівнює. Х відняти 5 дев'ятнадцятих дорівнює. Для того, щоб відняти ці дроби, потрібно від чисельника зменшувано відняти чисельник від'ємника. 29 відняти 14 буде 15. А знаменник залишається без змін дев'ятнадцятих. Тоді х дорівнює зменшуваний від'ємник різниця. Додаємо різницю і від'ємник. Отримуємо х дорівнює 20, 15 відняти 5 – 10 дев'ятнадцятих. Х дорівнює 10 дев'ятнадцятих. 15 відняти 5 – 10, знаменник залишається без змін 19. Друге рівняння. Маємо суму двох доданків виразу у дужках і 15 39 дорівнює 17 39. Знаходимо, чому дорівнює вираз у дужках. 27 39 відняти х дорівнює. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми 17 39 відняти відомий доданок 15 39. Тоді 27 39 відняти х дорівнює 17 відняти 15 2 39. Маємо зменшуваний від'ємник різницю. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного 27 39 відняти 2 39 нашу різницю. І отримаємо, що х дорівнює 27 відняти 2 буде 25 39.